У мене дуже гарні діти. Дуже гарні діти. Я дуже дякувала дітям. У мене був 10 А клас, в якому я давала два відкритих уроки. Велика подяка. Чому 125? Тому що мене дуже, дуже підтримувала родина. Дуже підтримувала родина. От я відчувала вдома оце тепло. 125, тому що велика подяка професіоналам цієї прекрасної установи Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Фахівці Прилуцького центру професійного розвитку педпрацівників організували традиційний престижний захід під назвою «Педагогічний подіум», моделями якого стали сертифіковані вчителі у 2024 році. На ньому дефілювали Юлія Сиромятнікова, вчитель початкових класів ліцею номер 9, Тетяна Бабенко, вчителька історії Прилуцького ліцею номер 1, Наталія Воробйова, вчителька історії ліцею номер 7 та Олена Мандзюк, теж вчителька історії 7-го ліцею, яка стала однією з 9 істориків України, що набрала максимальний бал по сертифікації.
В цьому році вчителі історії були вперше, проходили сертифікацію і виявило бажання аж 4 вчителя. І всі 4 пройшли просто на відмінно.
Загалом це вже четвертий подіум щодо підсумків сертифікації, а це важливий етап відзначення роботи педпрацівників, резюмують організатори. Це своєрідне визнання педагогічної праці кожного вчителя, який має право добровільно пройти це випробування.
Тут є і позитивні моменти. Позитивні моменти – це є і фінансовий момент, тому що це йде доплата 20% до заробітної плати протягом 3 років. І зараз ми знаємо, що Кабінет міністрів збирається переглянути дане положення і зробити його, щоб сертифікація була дійсно 5 років. І дійсно це правильно, тому що є дуже багато творчих педагогів, які повністю відповідають усім вимогам нової української школи. І ми їм в цьому теж допомагаємо, коли вони до нас звертаються.
У 24-му році бажаючих було не так багато, як би того хотілося, діляться організатори. А відтак сьогодні на педагогічному подіумі лишень 4 моделі.
Вчителі початкової школи, вони з 2019 року самі перші проходили сертифікацію. І нам дуже приємно відзначити, що в нас Юлія Сиромятнікова, учитель початкових класів ліцею номер 9, пройшла це випробування уже вдруге. Юлічка з нами дуже багато співпрацює, вона в нас і освітній експерт, і вона в нас і такий новатор нової української школи, і супервізор. Дуже багато з центром вона у нас співпрацює, і тому ми щиро просто раді сьогодні, що Юля вдруге зробила такий важливий крок, який у неї вдався на відмінно. Також у цьому році проходила сертифікація вчителів української мови, математики, але, на превеликий жаль, наші вчителі у місті не виявили бажання, так, ніхто не зареєструвався. Хоча, маючи таку нагоду, я хочу звернутися, що у місті Прилуки Дуже багато вчителів, які можуть пройти сертифікацію.
Сертифікація випробовування доволі непросте, проте має і безліч переваг, резюмують педагоги, які, попри складний військовий час, знайшли в собі бажання і силу волі його пройти.
Шлях він довгий, вчителів початкових класів він тривав майже рік. Тобто спочатку була реєстрація в січні, потім зовнішнє незалежне <laughs> оцінювання у березні, у квітні самооцінювання, і третій етап уже припав на осінь, на цю осінь. Тому він тривалий і він досить складний. Випробування вимагають від учителя не тільки професійних вмінь і якостей, а це ти маєш бути і стресостійким, і готовий до викликів, і розуміти, що твої помилки можуть бути, і ставитися до них нормально. Тому я розумію, що учителі живуть зараз в таких стресових умовах, в умовах постійного стресу, війни, повітряних тривог, дистанційного навчання, то складно дійсно на це наважитися, але я особисто для себе вирішила, що це буде альтернатива атестації, тому що цей формат для мене є більш доречним.
Сертифікація – це було щось нове. І тому вирішила просто спробувати свої сили. Чи страшно, чи не страшно, коли тільки думаєш про це, то не задумуєшся, що тебе чекає потім. Але коли прийшов вересень місяць, зрозумів, що це відповідально і якось страшно. Найстрашніше для мене, мабуть, на початковому етапі це було здати все-таки незалежне оцінювання, тому що дуже багато розмов про складність, і дійсно, деякі колеги говорять, що це все просто було, що це не складно, ну, але питання досить такі непрості були. Ну і, звичайно, наступний етап – це третій етап, коли ми давали відкриті уроки, також певне психологічне, певне емоційне випробування, але все вдалося, все вийшло. Я дуже розумію тих педагогів, які відмовляються проходити це, тому що, ви знаєте, це таке навантаження, ну, перш за все, психологічне, дуже складно.
Та попри багаточисленні складнощі, сертифікація приносить і свої плоди на педагогічній ниві, резюмують вчителі.
Для мене це потрібно в першу чергу для того, щоб я розуміла, що я на правильному шляху. Я постійно працюю з учнями, я маю бути взірцем для них в плані саморозвитку, навчання впродовж життя. Тому в першу чергу це як впевненість у тому, що я працюю так, як мала б працювати з сучасними учнями.
У ролі кутюр'є та ведучої модного педагогічного подіуму виступила директорка Прилуцького центру Світлана Чернякова. Вона і ознайомила учасників заходу з колекцією кутюр, а також розкрила роботу працівників центру щодо професійної підтримки та консультування педагогів. А це дуже плідна співпраця, яка завжди дає чудовий результат.